Дід, а що тут така велика територія захаращена?
А.
Що тут колись було?
Ой, синку, та то вся моя молодість прийшла, я ще тут з Генком познайомив. То, то була колись тракторна бригада, я ново скінчив був училище.
Тут во?
Красному на тракториста мене зразу сюди взяли.
А.
Та що то я то підняв тракторну бригаду, хлопець, та вон, та вон була, е, там трактори стояли, того був стави, того з боку мойка була, тут ще трактори мили, та то колись, та то колись була серйозна організація, хлопці, а зараз то там все, ще Союз розлетів, е, е, колгоспи вже почали ще розпадати, та вже не було кому, трактори позабирали, порозкрадали, попродавали.
Нічого собі.
Та, та, та й що?
Ти, Льоня, сам вибрав таку професію?
І мене в житті застало, то я, я хотів колись е, е, бути е, лікарем а, або адвокатом.
Ага.
Але знаєш, мама, нас було багато в сім'ї, було п'ять дітей, то мама з татом не мали так грошей. Ну, та тато мав, але то є, то є, він дітям ніц не давав, він дітей не шкодував і віддали мене на тракториста.
Я понял.
Та я ту техніку любив, любив, але я хотів, знаєш, щоб руки були в теплі, в чистоті і гроші мав, знаєш. А, я ще вивчив і зразу пішов сюди, та так вже, так вже і пішов. Трактористи, там агрономи, видиш, в житті ще так склало. Тяжка в мене доля була, але я не шкодую, я не шкодую.
Льоня, а студентські літа як тебе проходили?
А. Та, та тако, з нами так дуже ніхто не дружив, з нашу кафедру, бо, знаєш, то там дуже один такий сиромудрий був, казав, трактористи нам не друзі, бо вони кукурузі. Він тоді дістав, дістав, то сварщик був, на, то, на той час ми ще вчили на сварщиків, та такі молодята були, то ми їх так спрали. Ми колись ходили вулиця на вулицю, якісь е, студенти, там не було так, як зараз, ніхто не ходить, колись ходили, після того ще лишали, якісь забори робили, знаєш, такі трудящі були хлопці.
А дівки були у вас там в училищі?
Які дівки, як там були хлопські професії, тракторист, сварщик, будівельник, які там бабі були, чоловічі. Максимум, що то якась вчителька п'ятдесят років, якщо мала добру фігуру, то ми на нього мастили.
А що, Льонь, не було якогось збоку училища, де дівчата були?
Та було, я вже пам'ятаю, то я був, е, дай Боже пам'яті, на третьому курсі, на третьому курсі був, то відкрили, були ще один факультет швачки, знаєш, на, на, що всі вчили.
Угу. Ну то я поняв.
Та там такі опудала поприходили, якісь такі о-о-о-о-о, десь з дальніх країв батьки попускали, та я казав, дитина навіть ще не підходи, каже, бо я ще, ще інфаркт дістану. Потім прийшов сюди вон на тракторну бригаду, не взяли, я вже був спеціаліст, був старший тракторист.
Угу.
Я так поїздив на Т сорок, на Т сорок їздив. Але як давали на велике поля, не хватало е, шоферів, то я на Т сто п'ятдесят урав. Ото була сила, воно такий мах мало, воно брало, дай Боже, ти що, чоловіче? Так, то теж всі не боїть того техніку лишати, бо ще покрадуть гіндльори.
А ти ще прицепа якогось лишив?
Гіндльори, ну але що то, я то зразу буду чув з вікна, як ви їхали. То, то не забереш мопедом, то треба трактора гнати.
А як е, ту бригаду розбирали, ти щось вкрав собі?
Я навіть не буду повідати, бо вони ще посадять, я це зараз ще скажу. Що, та йдемо, коротше, до хати. Ще щось би скажу, хай боля, щось їсти за вас.
То все, йдемо, діда.
Та що я колись робив, хлопи. Я би ще, певно, по неї всі день сидів, якби то що знали, що викрали, то що я робив. Добре, що мама участково знала добре, бо за мене носила, комісарам давала за мене добре в'єтки. А так би що, так би вже Льоня пішов по етапу.